Вітаю вас, малята! Послухайте вірш Наталі Карпенко «Іграшка». Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Іграшку можна собі змайструвати. Іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Малята, тож я вам пропоную зробити аплікацію ведмедика. Підготуємо такий матеріал. З кольорового паперу виріжемо кола, колір і розмір за вашим бажанням, клей та серветку. Спочатку приклеїмо найбільше коло, це буде тулуб. Не забувайте примокувати серветкою. Далі приклеїмо друге коло, це буде голова ведмедика. Також приклеїмо лапки. Приклеюємо вушка та оченята. Наклеїмо форму мордочки та маленький носик. Фломастером домалюємо оченята та зробимо посмішку. Такий гарний ведмедик у нас вийшов. Фото ваших робіт з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!